Не може бути втрати на фоні низького прогестерону. Тут трошки це все не так працює. Дивіться, я вам поясню механізм. Коли в нас стається овуляція, починає у нас жовте тіло, да, образується, у нас лопається фолікул в яєчнику, і на місці цього фолікула у нас утворюється жовте тіло. Жовте тіло продукує прогестерон, який рівень прогестерону у нас тримається іще десять днів. Якщо вагітність сталася після цієї овуляції, то у нас треба сім днів від моменту запліднення, поки у нас запліднення відбувається в матковій трубі, поки запліднене, поки плідне яйце порожнину матку сяде на ендометрій. У нас є сім днів. От воно присаджується і починає виробляти хоріонічний гонадотропін. І хоріонічний гонадотропін може підтримувати рівень прогестерону потім. Якщо Х Г Ч не почало вироблятися, рівень прогестерону тримається десять днів і різко падає. І за рахунок того бачите менструацію. Отже, якщо прогестерон зараз низький, то у вас зараз не було овуляції. А втрати вагітності треба зробити а, обстеження на коагулопатії, а, треба зробити фрагментацію Д Н К сперми. Тобто треба обстежувати вас а, в цьому питанні. Втрати, часті втрати, більше двох втрат, то це коагулопатії можуть бути. І, звісно, дуже було б класно, якби хоч одну втрату ви змогла зібрати матеріал і віддати його на генетичне обстеження. Тобто іменно каріотип цієї от плідного яйця, да, що там у нас отрималось, щоб ми дослідили і розуміли, чи є там генетична аномалія.